Доброго здоров'я, пані та панове! Мене, як і раніше, звати Андрій, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок моєї книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Уривок називається «Турботорба». Головним героєм є військовий, мій побратим із позивним Турбо, який загинув у південних степах України, захищаючи волю кожного із нас. Ще один конфуз смішний стався з моїм добрим другом Турбо. Ви вже про нього читали. Приїхали в роту новачки, поповнення або молоді. Я не дарма взяв це слово в лапки, адже всім цим новобранцям було десь за 45 рочків. Вони пройшли там якусь учебку, але вже тут, ближче до поля бою, вирішив командир трохи освіжити їхні знання. Почали з найпростішого – радіообміну. Зібралися всі в купку навколо мапи, поставили радіостанції, а іншу групу відправили десь за хати, аби не було чутно голосу. І так мали вести радіообмін. Рації взяли з хати Турбо, бо в нього їх там було багато. І всі аж на одну частоту налаштовані. Сам Турбо в той момент поїхав на бронегрупу, бо вони УАЗик почали фарбувати і конче мали вирішити, який у нього має бути камуфляж. Солдати обступили мапу, командир тикнув у її центр і каже: «Давайте передамо, що ми перебуваємо тут». І показав пальцем на якусь точку. Як вона називається? Великими буквами над позицією написано «Торба». Не дивуйтеся, позиції часто мають такі кумедні назви. Слідкуйте уважно, я зараз покажу. Він затис кнопку, викликав по рації іншу групу і каже: «Ми на точці Торба, як прийняли». Але ледь він устиг закінчити речення, як в ефірі прозвучало: «Тут Турбо, прийом!» Командир трохи спантеличено подивився на радіостанцію, але вирішив продовжити. «Я сказав, точка Торба, нам потрібно...» Він зрозумів, що щось не так, і відпустив кнопку. Знову в ефірі. «Турбо на зв'язку, прийом! Що саме потрібно?» Тепер уже всі в радіоефірі на цій частоті почали хихикати. Командир, не бажаючи втрачати контроль над ситуацією, зробив іще одну спробу. «Турбо, будь ласка, тиша. Я маю на увазі торба, не турбо». «Турбо слухає, чекаю вказівок!» Знову відповів Турбо, який, очевидно, був переконаний, що йдеться саме про нього. Сміх уже не можна було стримати. Навіть командир почав усміхатися, розуміючи комічність ситуації. «Добре, Турбо, давай іще раз. Торба – це місце на мапі. Турбо – це ти. Тепер ясно?» «Зрозумів, Турбо на зв'язку, але що з торбою?» <laughs> Продовжував, не то тягнучи прикол, не то цілком серйозно Макс. Командир знову засміявся на весь голос і, зрозумівши, що просто так Турбо його не відпустить, здався. «Хуйня ця ваша торба, <laughs> давайте іншу точку. Може, химеру? Та хоч би й химеру, тільки не вашу турботорбу». Усі посміялися і продовжили навчання. Тільки Турбо так і не зрозумів, що вони від нього хотіли. Постскриптум. Камуфляж вийшов схожим на лишай. Саме те, що потрібно паршивому уазику. Ось такий вийшов у нас розділ. Він начебто і смішний, але Розуміючи, що ще лічені місяці тому ми могли б разом із Турбо читати та сміятися, стає дещо ніяково. Дякую за вашу підтримку, дякую за поширення, за вподобайки, за коментарі. Шануйтеся.